До війни я працював майстром по ремонту комп'ютерної техніки. У мене свій сервісний центр по ремонту комп'ютерів, телефонів. У кожного є своє. Я розумію, що, наприклад, хтось скаже, для чого пішов, для чого тобі потрібно, а другі гордяться мною, багато друзів, що дійсно добру справу робимо. Багато знайомих в мене воюють, дуже багато з різних регіонів, із Івано-Франківська, з Волині, з Закарпатської області, дуже багато з Тернопільської області в мене знайомих є. Це було складно, бо то, що я на навчання проходив не по артилерійській установці, але за тиждень я вивчив її повністю. Складнощі були у силах звуку, важкості снарядів, непривичні, багато механізмів, вивчати треба було багато, але нічого. Буквально за тиждень вивчили повністю гармату і працюємо, даємо відсіч ворогу. Інколи показують результати, є знімки з літальних апаратів, які бачать ціль. Якщо, наприклад, дуже велика ціль вражена, велика кількість вогню, <laughs> взривів і так далі. Інколи просто нам сказали, що дійсно попали. Тобто є якась гордість за нас, що ми дійсно добре працюємо, відпрацьовуємо хорошо, важко, я не спорю, дуже важко в таких бойових умовах, але ми навчаємося більше, ми робимо висновки якісь і так далі, і так далі, і краще воюємо, і буде перемога.
А ми переможемо, бо
Ми переможемо, бо то, що це наша земля, ми її захищаємо, це наш обов'язок. І в будь-яких війнах, таких агресивних, насильницьких, несправедливих, зло перемагається.
вас можуть побачити ваші рідні, там батьки, дружина. Чи хочете ви їм щось передати, побажати?
Однозначно, це, що я їх люблю, ціную, не тільки своїх там рідних і близьких всіх, і друзів. І бажаю, щоб було завжди мирне небо над головою, щоб не тривожилися жодної хвилини, щоб це все перестало, щоб закінчилося на кінець. От, щоб настало щастя нам усім. І своїх рідних люблю.